Привітики, привітики! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні готуємо ось такий смачнющий рецепт. Все дуже просто, все дуже легко, можна готувати на сніданок, на обід та вечерю. Коли кому смакує, все дуже легесенько. Я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду, поїхали! Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, у мене вагою двісті сімдесят грам, я обрізаю тільки хвостики, очищати не буду, беремо терку та натираємо на терці. Файний рецепт з доступних інгредієнтів, нічого складного, нас він сподобався всім, тому ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також посмакуєте цим смачним рецептом. Продовжую готувати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався цей рецепт. Всім вам дякую. Друзі, поділіться в коментарях, чи готуєте ви ще кабачки, чи вже не готуєте, вони вам проїлися, насмакувалися, і що саме готуєте, якщо готуєте. Все, кабачок ми вже натерли, тепер беремо посудину, перекладаємо туди кабачок, зараз трішки його присолимо, забігаючи наперед, з кабачка я сік не буду видушувати, в принципі, тут не суттєво, можете видушувати, можете ні, я не буду видушувати. Зараз трішки присолюємо. Все, наш кабачок відправляється відпочивати, трішки перемішали, тепер беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулина. Цибульку я буду нарізати на кубики, можете нарізку коригувати, можете нарізати цибульку більшими шматочками, можете меншими, за бажанням, за смаком. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Все, цибульку ми вже нарізали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо обсмажувати цибульку. Цибульку будемо смажити до золотистої скоринки, смажу на середньому вогні три-чотири хвилини. До цибульки натираємо один-два зубчика чесничка. Обов'язково додаємо чесничок до цибульки на першому етапі, щоб між собою два інгредієнти змішались і дали неймовірний смак. Сьогодні я все забігаю наперед, друзі, страва дуже смачна, приготуйте, не пошкодуйте. Про я продовжую готувати, ви слідкуєте детально за рецептом. Все просто, все легко і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Та цибулька смажиться, тепер нам буде потрібен солодкий перець, у мене половина великого, буду нарізати на більші шматочки. Можете брати і цілий перець солодкий, можна брати і маленький, за смаком, за бажанням. Нарізку робіть, яка вам подобається, можете і дрібнесенько порізати. Мені в цій страві подобається більшими шматочками, щоб було так файно відчутно. Ви можете нарізати і дрібніше.
Хоча вже і осінь, можна навіть сказати, середина осені, але все-таки хочеться смакувати ще баклажани, кабачки, хочеться побільше їх приготувати, насмакуватися до наступного сезону, до літа. Тому готуємо ще більше рецептів з кабачками та баклажанами, щоб побільше насмакуватися ними. Все, перець ми вже нарізали ось на такі шматочки. Тепер до нашої цибульки, яка вже підзолотилася, додаємо солодкий наш перчик, перемішуємо і зараз будемо готувати три-чотири хвилинки на маленькому вогні, накриваючи кришкою. Залишаємо готуватися, тепер нам буде потрібен помідор, у мене такий один середній помідор, також нарізаємо на кубики. Я хочу вам всім подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші перегляди, що ви пишете, що ви дивитеся. Всім вам дуже дякую, обожнюю всі ваші коментарі, всі читаю, всі бачу, дуже вам всім дякую. Помідорчик ми вже нарізали, тепер дивимося до нашої пательні, перець вже трішки протушився з цибулечкою, зараз перемішуємо і додаємо сюди помідори. Помідорчик додали, зараз перемішаємо, готуємо на маленькому вогні три-чотири хвилини, накриваючи кришкою, щоб помідор пустив сік, всі інгредієнти між собою поєдналися, щоб було смачненько. За чотири хвилини зараз перемішуємо, дивимося, що помідор вже пустив сік, і зараз сюди будемо додавати наш натертий кабачок. Ще раз нагадую, що з кабачка сік я не видушувала, додаю такий. Все, кабачок додали, зараз все ретельно перемішуємо. Перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин готуватися. п'ять-сім хвилин готуємо на маленькому вогні. Друзі, підтримайте мене, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом, бо ми сила, бо ми українці. За сім хвилин у нас досить гарно підтушився вже кабачок з помідоркою. Зараз перемішаємо, сік вже досить випарувався. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Я покажу, які я додаю, ви додавайте, які ви любите. Я додаю прованські трави та солодку паприку.
Ретельно перемішали, зараз гарненько так розрівняємо і додаємо вершків вісімдесят мілілітрів. Друзі, вершки додаю звичайні десять процентів, можете додавати п'ятнадцять процентів, сильно, сильно жирних не потрібно. Перемішуємо і залишаємо готуватися на маленькому вогні сім-десять хвилин. Вже пройшло десять хвилин, дуже гарно вершки випарилися, все ароматно пахне. Зараз сюди я буду вибивати два яйця. Я буду готувати під кришкою лише три-чотири хвилини, оскільки хочу, щоб жовток був м'ягесенький. Якщо хочете, щоб був твердіший, готуйте довше. У мене вже пройшло чотири хвилинки, я посипаю зеленню, кріп та петрушка. Зараз закриваю кришкою на одну-дві хвилини, щоб всі аромати між собою поєдналися, і зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім. Шкода, що камера не передає цього аромату. Дуже смачно, апетитно пахне. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Подивіться на цю красоту, аж шкода розрізати, але ми зараз будемо смакувати. Це дуже смачно. Розрізаємо наше яйце, воно рідесеньке, жовточок просто ідеальний. Друзі, спробуйте приготувати цей рецепт, як ви вже побачили, нічого складного, доступні інгредієнти, дуже смачно, можна і на сніданок посмакувати, можна на вечерю і на обід. Дуже файний рецепт. Готуйте, смакуйте, рекомендую від вам від душі цей файний рецепт. Всім вам дякую, що були зі мною в цьому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, до зустрічі, всім па-па-па-па, дякую за ваші перегляди.